Друзі, сьогодні розпакуємо набір від старого доброго Koh-i-noor, який призначений для графіки. І я вам сьогодні покажу, на що він здатен. Значить, набір у залізній коробочці, для кого це важливо, складається із різноманітних олівців, пастельки, гумки, розтушовки, все, що потрібно для графіки. Отже, розпочинаємо. Крім цього наборчика, ще додамо до наших експериментів набір сепії. Розпечатуємо. Одне пишеться просто вугілля, друге шовковий чорний. Зараз знайдемо між ними різницю. Олівчики сепія. Білий пастельний олівець, ну, це біла крейда, так? Потім темна сепія. Два брусочка пастелі, чорний і рудий. Все в нашій сьогоднішній кольоровій гамі. Розтушовочка. Ви мене часто питаєте, чим розтушовувати пастель. Я завжди це роблю пальцями, але для особливо тонких детальок або для особливо чутливих пальців краще використовувати розтушовку. Такий цільнографітовий олівець 6B, доволі м'який, як ви знаєте. І яка гумка? Розпечатаємо ще блок сепії в градаціях тону від світленької до темної. Давайте розпочнемо саме із кольорів руденьких, класичних для сепії. Ось такий слід лишає олівчик, який називається червона крейда. І що хочу сказати, що від темної сепії дуже сильно відрізняється червона крейда, в ній є така певна маслянистість, і вона зовсім не розтирається, на відміну від темної сепії. І між ними суттєва різниця. Давайте перевіримо тепер цю темну і світлу сепію у вигляді брусків. У брусочку приблизно така ж ситуація, вона масляниста.
І темна сепія розтирається. А чорні вугільні олівці також суттєво відрізняються. Вугіль, той, що суто вугіль, розтушовується прекрасно, на відміну від цього шовкового чорного, який дуже схожий на графітний олівець. Давайте перевіримо поруч графітний олівець. Він тільки більш матовий, тобто графітний зовсім такий глянцевий, з блиском. Щодо білого, то на тонованому папері, звісно, він доволі вигідно дивиться. Ну і розтушовочки для тих матеріалів, які розтушовуються, а це все ж таки найкраще, це пастельки, тому що навіть ця темна сепія буде не так розтушовуватися, як пастель. Так, давайте зробимо певну градацію, градієнт. І от таким чином, дивіться, ми можемо розтушовувати і лишати наш манікюр у прекрасному стані. Просто супер знахідка для тих, хто хоче поберегти свої пальчики.